І ти? У тобі теж відьомство? Ти теж чудовисько?
Ні, ні, я цілком звичайна, така ж, як усі.
Так і є, звичайна. Е, в кращому сенсі.
І, і сестра моя не чудовисько.
Вона мене ледь не вбила.
Ви послизнулися.
То випадково, вона злякалась.
Через неї.
Ельза не хотіла нікого скривдити, чесне слово.
О.
Це була моя провина. Я змусила її, тому я й повинна її відшукати.
Що?
Коня мені! Швидко!
Анна, ні! Це надто небезпечно.
Ельза мені не ворог. Я поверну її, і все владнається.
Я їду з тобою.
Ні, ти тут потрібен, щоб подбати про Арендель.
Обіцяю.
Замість мене лишається принц Ганс.
А їй можна довіряти? Я за тебе хвилююся.
Це ж моя сестра. Вона не скривдить мене.